А! Де ми?
One block!
Що?
А де наш one block? Вроді би оце. О!
О. Боже, а, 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 ш-
Блок віддай! Тут!
Да нічого не роблю. І чому, і чому ми ось, ось на одному блоці робимо?
Від...
Ось мені.
Ні-ні-ні.
Да я теж щось порубаю.
Та... А можеш віддати мені? Я потім зроблю нам все, що треба.
Я розумію, ну, ну дай мені теж покопати.
Си... А відійди ти!
А, так, усім привіт, ребят, ви на каналі Богдан Т В Games. Сьогодні щось роблю. Ми на першому одному блоці.
А де береза?
У мене я щас тобі дам.
Дякую. Почекай, я зараз перекрафчу все це в доски, то есть в дошки. Нічого, зараз, будь ласка, не трогай зараз. Я зроблю щось.
Так, де наш? Оце, так?
Та ну! Так, я його позначу потім.
Так може я покопаю?
М-м. Я роблю платформу.
Куриця випала. О, так це, це його мама чи тато.
Нам треба зараз дуже обережно перенести скриню
Куди?
туди.
Так, де в нас?
Стій! Хвилинку.
На.
Ти нічого не бачив?
Що там?
Та нічого. Все так. Це? Ага, от. Нам би саджанець. Не стій на ньому!
О!
Ти падаєш.
У нас свиня випала.
Давай. Та ну бис... А може побистріше ламати? І не стоять на ньому.
Угу. Це ще.
Питомця. О, копаємо.
На. Тримай.
О. Бистріше тепер можна.
Віддай, будь ласка, мої ресурси. Ну, то есть е, зем- землю.
Так я добував тільки що землю. А.
П'ять. І дерево в скриню поклади. Е, стій! Кайло візьми в скрині. А ти ж ламав сокирою тільки дерево?
Ось, а, оці, оці?
Ні, ти сокирою ламав тільки дерево чи усе підряд?
Ну, дерево.
Тільки дерево.
Угу.
Бо треба ламати тільки дерево. Ага, землю. Поклади, дай, будь ласка.
Ще покажу.
Дерево поклади і землю теж у скриню.
А може краще зараз землю візьмемо і зробимо платформу?
А, так я землю беру і роблю платформу.
А.
Якщо ти її не бачиш.
Я бачу.
Ага. Один блок є?
Угу.
Е, землі.
Є два.
Е, давай всі. Просто мені от.
Я теж буду копати.
Так.
Так, я теж збільшу нашу платформу.
Не треба, я її буду збільшувати. Е, просто землю мені кинь. Платформу збільшую я, а ти копаєш. Окей? Окей?
Угу. Глина. А потрібно?
Хто? Е, поклади.
Глина.
Ми потім щось зробимо.
Що зробимо?
Угу. Я буду робити... У нас є шістнадцять палок.
А де курка?
Яка?
Впала, мабуть.
Мабуть.
Нам ще потрібно потім зробити.
Так, тримай, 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 тримай.
О, у мене тепер.
Так. Більш. Ага, дякую за землю. Ага, я пішов далі робити.
А я пішов копати. Що у мене ще випало? Вона?
Що?
Пшениця випала.
Ого. Е. Свинтус, іди звідси. А є земля?
Є.
Давай. Я зараз.
Ти що, на креатив включив тільки що?
Ні. Як будто я зараз літати вмію.
Ні, ну, зрозумів, у нас зараз сердечки та їжа.
Е.
Корівка.
О, це дуже хороша корівка у нас є без ки... Давай мені всю землю, яка є.
У мене...
Всю. Це дуже е, хороша корівка. У нас буде безкінечна їжа тепер.
Чурил?
Да.
Прикольно.
Це та корівка, яка вміє давати супчик.
О! Куриця.
Угу. Курка.
Так, тобі не розриш нікуди втікти, тому що ти можеш впасти.
Сій. А у тебе є пшениця?
Му. Ні.
А про що ти казав пшениця?
Да пшениця випала і розкопав. Впав.
Насіння?
Ні, ні, вроді блок був.
Блок? А де він?
Його нема.
А чого?
Тому що він впав.
Можеш стати сюди, будь ласка.
Куди?
Е, от сюди. Ти впав? Ну. Я зараз собі нові скрафчу. Ну як так воно могло впасти?
Це мене ти кинув.
Нет, я про блок, я про пшеницю.
А знаєш, що не розумію?
А.
Де наша була? А.
Ой. Так, я тобі скажу, у нас більше немає курча. Воно в прірву.
Ну. М-
Землю, землю, землю мені.
О, знаєш? А, нам потрібно ще.
А. А що ти хотів?
Нам потрібно. Ну, кровать, но нам потрібно ще ов... а, овца.
Вівця взагалі-то.
Ну да, вівця.
Тебе ж український ютуб, а не російський.
<laughs> Хоч там і були слова російські.
Ну.
У Насті. Ти її не знаєш.
Та землю ти мені дай.
А, так у мене немає землі ще.
Ага.
О, а тепер є.
Давай.
Тримай. Ой.
Я зараз щось хочу зробити. Ей,
От тр- тепер тримай.
ти що? Одійди від мене. Ой, одійди від прірви.
У нас є тиква.
І вісім мисочок.
Так, прикольно. Ой.
От дивись. Я положу суп в скриню. Вісім штук. Чотири тобі, чотири мені. Поняв?
Угу.
А у тебе є земля?
О?
А у тебе є земля?
Є. Що там? Тільки почекайте.
Ні-ні-ні, справа не чекає, вам блок не чекає, вам пікс не чекає. One piece, one piece, one piece, one piece, one piece, one piece. О, дякую.
Так.
Ей, ну.
А, ще одна корова.
У нас буде м'ясо. У нас правда буде м'ясо, якщо я її вб'ю.
Я просто буду дивитися.
Курка, не ти! Ти нам ще потрібна. От ти нам друга не потрібна. Нам потрібно. Не падати.
Супчика багато дуже. І
А тепер... Що? Клади в скриню.
нам потрібно, знаєш, можна я візьму е, трішечки доски?
На що?
Ну, я хочу удвоїти наш, нашу скриню.
По-перше, крафтингом і платформою займаюся я. Так що все роблю я. Ти мені скажи, а я зроблю. Да.
Ще одна куриця.
Блін, у нас нема насіння. У нас буде...
І корівка!
Яка? Ага. У нас... Я так тобі скажу.
Та чомусь за усю гру нам... О, вівця.
Її в... А. У нас буде м, курча.
Вівця. О. Що?
І яйце. У нас є яйце. У нас нема яйця.
О! Це нам потрібно дуже.
Стій, віддай це все.
Ні.
Так.
Так я це знайшов.
І, а хто займається фермою і чий світ?
Ну, ще твій, ну я це знайшов.
Знайшов ти, ну, платформа наша. Правильно? Посади паросток дуба. На що? Нафіга? От нафіга ти це тільки що з...
Я не профі у Майнкрафті.
Угу. Куди ти його посадив?
Так це, це ти, це ти, це ти посадив.
Геній. А як ми б його тут зрубували? Його треба, якщо садити, то посередині. А я зробив...
<laughs> На вже дерево є.
Угу. Стій. Я скрафчу сокиру.
Ми тепер можемо нарешті взяти дерево трішечки.
Стій! Я ж тобі сокиру скрафтив.
Що?
На.
Точно.
Набір стану.
Та що? Та що? Може випасти паросток. Ще один.
Не надо, я його сам знайду, окей?
Угу.
Твоє завдання ламати лакі-блок.
А, так...
Ну, не лакі-блок, а звичайний блок.
А, так у нас вже, знаєш що?
У нас є яблуко.
І в нас є скриня, і ми можемо її нашу скриню... А! Ти вже це зробив.
Да.
Ладно, в нас буде ще одна скриня.
Е, поста... От, постав замість гарбуза.
Де? Який? А.
А я поки. А, кстати, у нас є один паросток.
Так, дуже гарно.
А де кісткове борошно?
У мене.
Положи, будь ласка, в скриню. В скриньку.
Окей.
А де? Якщо ти помреш, у нас буде дерево.
Ладно, може, вже закінчимо запис.
Чому?
Не знаю, у нас вже довгий запис.
Ми ще ж не пройшли lucky block.
Який ви?
Ну, звичайний блок.
Ладно. Мабуть, усім дякую, до побачення.